Навколо фонтану були висаджені дерева та квіти. Це було місце відпочинку і підготовки до занять. Великий фонтан працював до початку Другої світової війни. Старий корпус функціонував як Маріїнська жіноча гімназія, розказує Марина Тарасова.
Знаємо з документів архівних, що випускний вечір був вальсом і оркестром. Ми бачимо, що рядом у нас була мореходна школа, знана на півдні України мореходна школа, і запрошували сюди великий оркестр курсантів, які грали на випускному вечорі, і в вальсі кружилися біля цього фонтану наші дівчини, які йшли в велике, велике, велике самостійне життя.
Другий фонтан на передньому дворі будівлі до наших днів не зберігся.
Це маленький-маленький куточок, але вони переробили його на оазіс. Тут був маленький фонтанчик з такою гарною чашею, наче вона йде кубком. Невеличкий, маленький, але дуже естетично гарний і привабливий. І біля нього, нього посидіть, і можна вже, мабуть, іти і дуже гарно здавати всі іспити.
Перший фонтан у місті був встановлений за наказом губернатора Павла Клушина тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Потьомкінському сквері, розказала краєзнавиця.
При губернаторі Клушині був проведений водопровод, і це наче було подих, подих життя нашого міста в кожному дворі, в кожному сквері. Але херсонцям було мало. Ми тільки в дитячому сквері бачимо і рахуємо чотири фонтани.
Це вулиця Преображенська, старий центр міста. І, як нам розказала краєзнавиця Марина Тарасова, у дворі кожного будинку був власний фонтан. Це будинок херсонських меценатів Тропіних на вулиці Преображенській. Клумба посеред двору – колишній фонтан.
Отака невеличка усадьба приватна. У центрі був фонтан, це було життя, це була душа цієї нашої будівлі. І зранку виходили до цього фонтану, ввечері збиралася вся родина. І цей фонтан наче виводив людей з хат, з кімнат сюди, на повітря, на воздух, і все життя було біля фонтану. Цьому фонтану ми приблизно дивилися, може, сто тридцять — сто п'ятдесят год, але ми бачимо, що фонтан не хоче уходить, не хоче помирати. І жильці цього будинку зробили з нього клумбу.
За словами Марини Тарасової, біля фонтанів були столики для чаювання, тут мили фрукти, чистили рибу. Вода до фонтанів подавалася зі свердловини, тож її можна було пити. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.